Привіт! Ви на каналі Мінлива читачка, і давно ми не бачились з вами, тому що відео не виходило майже місяць, і я так, знаєте, поринула в нову роботу, поринула в нові курси і трошки, хоча читаю багато, але часу от займатися контентом немає, на жаль. Але я знімала час від часу різні нарізки, що я роблю, от іменно як, наприклад, проходять мої курси, тому це буде такий влог. І плюс такі мої невеличкі вставки, татуювання, які в мене з'явилися за останній місяць, і також про різні інші штуки.
Мої дні насправді дуже схожі, але з іншої сторони це та стабільність, яка тримає мою менталку в нормі. Здебільшого я працюю з дому, кожен мій ранок розпочинається з прогулянки з собакою, а далі вже працюю, читаю та творю контент.
Щоразу, коли я кажу людям, що при знайомстві, так, що я вже читаю 11 років і 8 з них я веду книжковий інстаграм, що я книжкова блогерка, знаєте, бо лише останній рік я себе так звикла прям називати конкретно, так, що я саме книжкова блогерка, не соромитися, якось не цуратися цього, так, слова, цієї ознаки себе, і це, мені здається, дуже круто. Тому так, коли я про це згадую, знаєте, люди якось доволі часто в захваті, але деколи бувають якісь і інші емоції, але, звичайно ж, знаєте, приховані під усмішкою. Проте я себе, знаєте, не вважала книжковою блогеркою довгий час, тому що, ну, я просто пишу відгуки, в мене немає ніяких співпраць, прям таких, знаєте, періодичних, так, з видавництвами. Ось, мені не присилають багато книжок на відгуки. Буквально за 8 років мого книжкового блогерства в Інстаграмі мені присилали книжки на рецензії, ну, там, на відгуки, на огляди до 10 разів. Я не пригадаю, прям, знаєте, вам зараз так назвати це, але от просто те, що я яскраво пам'ятаю, це до 10 разів. І насправді це є взагалі мізер порівняно з тими, як люди, які так активно розвивають свої блоги, зараз там за рік-два піднялися дуже високо. Так, я часто від щирої душі також, знаєте, заздрю білою заздрістю, бо вони творять крутий контент, і відповідно, так, і в них є співпраці. Тому коли я почала більше займатися так контентом, коли почала більше вже створювати якусь, скажімо так, тематику, так, контенту, коли я почала робити вже більш якісний контент, і коли до мене прийшли перші мої такі, знаєте, вже серйозні співпраці, пропозиції, ну, це просто, це, знаєте, це не тільки ти тішишся, бо ніби так будеш мати вигоду, будеш мати нові книжечки. Ти тішишся, тому що тебе побачили, тебе визнали, тебе ніби так тобі запропонували співпрацю, і це супер класно. Тому принагідно я хочу вам розповісти про видавництво READBERRY, яке є дочірнім видавництвом, так, дочірньою компанією до видавництва «РАНОК». І саме в READBERRY «РАНОК» видає дорослу літературу, жанрову дорослу літературу, яку я вам зараз покажу. Мені прийшло на огляд дві книжки. Це «Безсила» І також «Інститут шляхетних убивць». До речі, інститут ще виходить у видавництві «РАНОК», але це таки більше підлітково вже доросла література, а це вже прям кажуть, ну таке доросле ром-фентезі, тому будемо читати. До речі, ось цю я вже прочитала, і мені прям сподобалося. Мені здається, що вам не буде видно, але тут є багато стикерів, тому що тут, бачите, такий гарний зріз кольоровий. Ось, і якщо тако дивитися, то тут видно різні там такі, знаєте, спеціальні елементи. І що я можу сказати, це вау! Я поставила 5 зірочок з 5. Детальніше, звичайно ж, я розкажу в читацьких підсумках в кінці місяця, але просто те, що я можу рекомендувати вам, це точно вже і зараз негайно беріть і читайте цю книжку. Як виявляється, буде продовження, ба навіть дві книжки, бо це супер, тому що тут і фінал такий, що, знаєте, інтригує і прям аж проситься зробити продовження. Тут крутецька головна героїня, це слідство з демонічними елементами, це, знаєте, таке закритий сюжет, так, і, тобто, закритий в якому сенсі, що тут, в принципі, воно ніби звучить вже логічно і можна не читати продовження, але головна героїня тут настільки крута, що тобі хочеться прям, щоб далі було ще щось. Ну і тут такий епілог, що він, в принципі, якби натякає на те, що точно буде продовження, але авторки працюють над ним. Так, тут і пише Валерія Малахова, але це псевдонім двох письменниць українських творять під цим псевдонімом. Валерія Малахова – це псевдонім двох авторок: Валерії Кондрашової, яка народилась в Маріуполі, і киянки Марії Великанової. Творчий дует сформувався в Києві 2003 року, і відтоді авторки пишуть у різних жанрах літератури, сміливо поєднуючи трилер, фентезі й детектив. І я вам скажу, це все тут є. Кажу, враження будуть детальніше в наступному відео, але ну це вау, це просто я вам щиро рекомендую, бо ну це варте уваги 100%. По-перше, тут шикарне оформлення, а по-друге, сюжет не менш інтригуючий. Про Безсилу я не можу щось вам прям толково розказати, бо ще не читала, але це мої плани на березень. І вона теж дуже красиво видана, такий фіолетовий зріз, і тут і така матова софтача палітурка шикарна, і чекаю вже також на продовження, хоча я ще не читала, але вже бачила, якою вона буде, і це також дуже гарно виглядає. Ось тут загалом книжка ніби дуже схожа вайбом на «Голодні ігри», бо тут є ігри очищення, мета яких продемонструвати могутність елітних. От, і знаєте, це часто в відгуках я бачила, що їх порівнюють саме з «Голодними іграми», але мене це не хвилює. Ну, типу, я не прям якась ханжа, що там, ой, те, що схоже щось на то, це ніби прям списане. Ну, не винайдеш вже колеса, вибачте, велосипед давно їде і ніц ти нічого не зробиш, хіба його модернізуєш. І мені здається, це, знаєте, те, що все йде або від Біблії, або від міфології, <laughs> це так і працює. Тобто просто кожний автор, кожна авторка вкладає щось своє, вигадує, так, модернізовує якісь уже на сюжети, так, які звучали, але розповідає їх по-своєму, зі своїми героями, зі своїм вайбом, зі своїми так якимось особливими елементами. І мені здається, що це має бути щось суперкласне, тому що так, відгуків прям шалена кількість і прям дуже позитивних. От, тому я в хорошому передчутті читатиму у березні, і у березні будемо вже дивитися, буду ділитися враженнями від цієї книжки. А взагалі, що я прийшла вам їх показати ще? Тому що видавництво READBERRY надало мені унікальний промокод на знижку 20% для моїх підписників. За промокодом «Minlyva» ви зможете придбати ці книжки і ці, і інші на сайті видавництва «РАНОК». Також там є видавництво READBERRY, на сайті «РАНОК» та книжки видавництва READBERRY знижкою 20%. Повірте, це вагома знижка порівняно з тим, так, на нові ціни, які йдуть на книги. То будь-яка знижка – це вже супер класно. Я скажу з власного досвіду, бо це деколи, знаєте, такий фактор, на який я фактично дивлюся, коли йду вибирати книги. От, я поки що можу вам сміливо радити ось ці дві, а інші дивіться, придивляйтеся, бо насправді це перша моя книжка від видавництва READBERRY, це нове видавництво, і, в принципі, в них так доволі вже й великий, хоча видавничий портфель. Я планую читати багато книг, які у них зараз виходять, і також які в них є на передзамовлення. Там є в них трилогія, яка мене зацікавила, чекаю, поки вийде з друку.
А також нагадую вам за найкращий тандем, який може бути для мене так точно, це кава плюс книги, і принагідно також за промокод на знижку 15% на сайті 25 Coffee Roasters. Нехай смакує, нехай буде приємно та затишно. Двічі на тиждень я працюю в своїй квітковій крамниці, однак потік клієнтів не завжди сильний, тож я завжди беру з собою книжку та ноут і коли є вільний час, читаю та роблю фрилансні проєкти.
Бачили процес десь там у відео, але скажу так, це було дуже такий, знаєте, новий досвід для мене, тому що всі попередні татуювання взагалі не боліли. Тобто ми коли робили татуювання на ребрах, а тепер у мене їх два, також, і це просто я лежала і відпочивала. А отут ми робили татуювання на кисті, і це, здається, моє найболючіше місце поки. І тут я вже <laughs> нічого не планую робити, тому що, це було боляче. Це не лише таке, якби, через любов до коміксів, коли замирає серце. Це й через те, що тепер тема ЛГБТК плюс спільноти стала не лише так з моїм зацікавленням, це тепер от частина мене, і це моя така цінність велика, яку я тепер буду нести у житті.
І це важливо для мене. Це такий фактор, який тепер так я ніби <laughs> оцінюю в інших людях. От, тому це важливо для мене, і я це залишила на собі, мені тепер подобається, я кожен день входжу, тішуся, милуюся, дивлюсь на цю руку і згадую всі приємні моменти і книжки, які я читала на цю тему. Зокрема, з останніх це я прочитала «Останню зупинку» Кейсі Маквістон, так <laughs> якої я ж також маю татуювання за першою книжкою «Червоне, біле та королівський синій». А тепер так мені сподобалася «Остання зупинка», менше насправді, ніж попередня книжка, але все одно вона класна, просто в неї такий трошки інший вайб, трошки так інші персонажі, бо там дівчата, але загалом Кейсі Маквістон мені подобається, як вона пише, і от коли будуть виходити нові книги, я обов'язково їх братиму, читатиму і ділитимусь враженням, бо вони мені подобається саме стиль написання, от, і те, як вона прописує своїх героїв. Це супер. А з другим татуюванням у мене така історія, що, знаєте, я просто хотіла щось паралельно до <laughs> лівого ребра, щоб в мене така було ніби трохи така якась композиція і на лівому, і на правому ребрі якийсь надпис. І, чесно, я довго не думала, що саме це має бути, тому що я колись, знаєте, ходила, та ні, в мене немає ніякої цитати життя. О, знаєте, цитата твого життя, або твоя улюблена цитата. А потім я так помітила, в мене є чашка з цитатою «Сміливість завжди має щастя». У мене є блокнотик з цитатою «Сміливість завжди має щастя». У мене є в моєму планувальнику ніби ось ця така перша сторінка, як палітурка «Сміливість завжди має щастя». І потім я зрозуміла, що це єдиний твір, який я колись в школі прочитала від А до Я. Отак, знаєте, конкретно сіла і мені сподобалося. От, тому так, Іван Багряний, «Сміливість завжди моє щастя», Тигролови. Тепер та цитата зі мною назавжди під грудьми у ребрі, і це просто супер класно. Ось, і це ось такі мої оновлення в татуюваннях за цей місяць.
Зловила себе на тому, що досі ще не завжди наважуюсь знімати себе десь у громадських місцях, наприклад, там у книгарнях або ж на наших книжкових клубах. Проте працюю над цим. Нещодавно пізняла себе в улюбленій книгарні, кав'ярні ВСЛ на Галицькій, 17. Дуже вам рекомендую туди сходити, якщо ви живете у Львові або раптом там ще не були, так, або ви десь приїхали у Львів так на відвідини, бо це дуже класна і приємна книгарня-кав'ярня. А зараз ви бачите мої курси, як писати фантастику, і те, як я розписувала триактну структуру для своєї книжки, для своїх головних персонажів, і детальніше про це далі.
Дознімаю декілька слів ще на YouTube вже на телефон, тому що камера сіла і я згадала про важливий момент, який хотіла б згадати. Зараз я проходжу курси на Літосвіта, як писати фантастику, і нарешті моя книжка має вже такий, знаєте, так, має тут на фоні, які Так, візьму до себе, бо він хоче дерти коробки. Проходжу курси від Літосвіта, і нарешті моя книжка фентезі «Охоронці природних таємниць та Вілли Крес» починає набирати якихось так уже явних, скажімо так, обрисів, так вже якийсь є чіткий план, чітка триактна структура, нарешті за хто головна героїня. Ось це все вже зроблено, це все вже класно пропрацьований так сценарій, за яким я буду писати. Бо я на курсі з практикою, і це насправді дуже класно, тому що я роблю завдання, у нас є практичні заняття, так, і на них ми розбираємо наші домашки, і також усі лекторки роблять дуже великі такі фідбеки на домашні, і це прям супер класно, тому що уже за ці 3 заняття я пофіксила багато своїх промахів, які в мене були в рукописі. Я доробила так те, що важливо мати уже на початку того, коли ти пишеш книжку. Тому я дуже щаслива, що я так вклала в це кошти, вклала в це ресурси, вклала в це свій час, тому що це супер класно, і я просто вже у такому приємному очікуванні сісти і писати, тому що поки що це моя така єдина проблема, що я маю ось ці всі плани, маю ось ці всі додаткові матеріали, але не можу ще сісти і просто писати, так? Тому, знаєте, це все ще буде, але я планую до кінця цього року все-таки написати хоча б першу чернетку. От, тому такі в мене поки що плани. Також хотіла би поділитися таким апдейтом по моїй професійній діяльності. Я нарешті почала працювати на фрилансі, бути коректоркою в видавництві. Тобто мені запропонував проєкт Віват, і я вже виконала тестове, також виконала уже перший проєкт, коректуру набору однієї з перекладних книжок. Нічого не можу так, скажімо так, ділитися нічим, що це саме. Але як тільки вона вийде друком, <laughs> я ж обов'язково поділюся, тому що, знаєте, це такий перший проєкт, і, по-перше, він дуже гарний, а по-друге, це таки, знаєте, вже важливий момент в моєму житті, що я нарешті почала працювати за професією, за тим, що я хотіла, так, хоча чомусь потрібно було пожертвувати в цей момент, але щаслива, що все-таки наважилася, що все-таки надалі пишу різним видавництвам, виконую тестові, знаєте, нагадуюсь про себе, якщо мені десь не відповіли, тому що це такий, знаєте, шлях до мрії, шлях до обраної професії, який дуже хочеться протаврувати, і все-таки, щоб він вдався. Хоча він вже вдається, але, знаєте, так, ще все попереду, найбільше попереду, але якось так приємно і захотілося мені з цим також з вами поділитися. Як вам мій котик? Він буває вредним, але буває дуже милим.
А ще на фоні гавкає пес, якого треба йти вигулювати. <laughs> Тому це вже точно все, прощаємося з вами. І я пішла робити домашні справи, бо я сьогодні насправді, сьогодні 18 лютого, коли я тут записую ці всі додаткові відео на YouTube, і я записувала ще багато тіктоків, багато інших відео, тому це все треба буде ще помонтувати. Я знімала десь близько 4 годин, на фоні в мене безлад книжок, <laughs> але так, це все мені поки що дуже подобається. Дякую вам за перегляд, буду вдячна вам за лайки, коментарі, за підписку і дякую, що залишаєтесь на цьому каналі. До зустрічі!